Уже тиждень у бульварі працює дизайнерська майстерня. Ексклюзивні речі зі старого одягу, яке шкода викинути, екосумки і багато чого цікавого пропонують зробити у майстерні. Засновниця майстерні Олена Король зазначає, що шити почала ще два роки тому, коли всі пішли на карантин.
У мене вдома була творча майстерня. Дизайнерська, я шию вже два роки. Як ми пішли на дистанцію, на карантин, я почала шити. А до цього я написала грант. Я думала, що я буду створювати вже таку цілу колекцію. В мене був такий проєкт створення пальто.
Війна внесла свої корективи і у творчу діяльність Олени. Майстриня зізнається, що на деякий час покидала Донецьку область, але все ж таки вирішила повернутися і почати усе з чистого аркуша.
І мені було достатньо складно починати нову справу в цих умовах, тому я почала шити сама вдома, поки розбиратись у цій темі, да, скажімо так, вивчати її. От. І вже згодом я бачила і чула, що дівчата хотіли шити і для себе, все мене запитували, чи можна вже замовити щось. Я деякий час відмовляла, але потім, от, бачите, війна мене якось навіть підштовхнула. І виявилось, що можна все зробити дуже швидко. І знайшлася і команда, і можемо ми тепер шити і на замовлення.
Робити щось корисне своїми руками завжди цікаво, а у майстерні є прекрасна команда та все необхідне, аби втілити у реальність найнезвичайніші ідеї.
У нас був перший майстер-клас того тижня, це була екосумка, ми робили, а сьогодні будемо переробляти вже там джинси, тобто футболка, ну такий вже одяг, да, що там можна відкоригувати, якщо там щось десь пошкоджений одяг, да, можна от, надати якесь таке друге життя.
Щосереди дизайнерська майстерня чекає на відвідувачів з одинадцятої до тринадцятої години дня.